Ну да, причому там всі фіксери-безпредельщики, вони їздять, безпределять, а ніхто...
Потім на роботу треба піздувати.
І їм нічого не загрожує, бо там всі їдуть по Нью-Йорку 40 км в час, 4 полоси, велодороги.
Угу.
Тут, якщо людина просто виїжджає велосипедом на дорогу, це такого адреналіна їм не снилось нахуй ніколи. Там буде їхати пробка, блядь, із 70 тачок за тобою, хуй тебе хто буде обганяти. Тут ти просто тако чуть-чуть і вже тако... Тебе вже, бля, випадає зі сраки геморой, блядь, від страху.
Да.
І ти такий, єбануться, оце впечатлення, блядь.
А ти кажеш Нью-Йорк.
Да, ти кажеш Нью-Йорк, блядь. Тут
Нью-Йорк сосе.
Угу. Як це відео Hotline New York, Fixed Hotline, і там якась ще одна серія є.
Да-да-да. Carbon Streets of, блядь, Chrome.
<clears throat> Да-да-да.
Да?
Ні, Streets of Chrome — це просто як люди їздять на роботу.
Чи ні? Ну да.
А Hotline — це типа чувак записує, як вони ось катаються отак.
нарушають правила дорожнього руху.
Нарушають правила дорожнього руху.
Ох, нарушителі, блядь.
Це класно.
Ти.
Як вони навстрічно виїжджають на велосипедах.
І всі спиняються.
Ні, у них просто, да, всі в ахуї від того, що, боже, я чуть не вбив людину!
Всі спиняються.
О, єба. Короче,
Типа, чувак, ти виїхав на встрічку, да ця хуйня несеться тут з 50-х років, блядь. Ми вже всі знаємо, що ви виїжджаєте на встрічку, ми всі готові.
Тоні Хавк чув, блядь, про цього типа?
<laughs> Ніхто не достає пушку. Тут, якщо людина тебе на встрічці просто машиною не взбила, то вона дістане
Ну,
Може добить тебе
пехи.
тут є єбанати, які відкривають вікно і кричать: «Ти велосипед!
нахуй.
Ти велосипед!
А я машина, блядь!
А я машина! Що ти тут делаешь?»
А, блядь.